Моя сила у косі, що сплетена із відголосків вас. У ній є тіні геть усіх, кому колись я віддавала час. Із ними у герці, де зранене єство зіткнулося з безжальним дзеркалом буття, я виснувала власну силу з усього, де кожен шрам – то віхи забуття. Перша доля – пасмо сміху, глузувань, що серце рвали. Не для сцени, не для світла, мрії всі твої примари. Друга доля – пасмо болю, що горів в гарячці дня. Вигадка, брехню на волю, не хвороба, гра твоя. Третя доля – пасмо страху, що бринів у голосах. Ти слабка, така невдаха, у безодню кине тебе крах. Я сплела у косу долі три нещасні і непокірні. Я позбавила їх волі, щоб були навіки вірні. Але стискаючи тіла і випромінюючи смуток, вони кричали: "Небеса, зніміть волосяний мотузок!" Моя душа – мовчання крижане, але Всевишній чув думок їх бідність. І небо розкололось, мов скляне, від болю, що несе людська невинність. Що з вами? Тисне так руса коса? Не знаєте, як рухатись і жити далі вільно? Тож пожинайте, що послали небеса, за те, що ранило серця так сильно і постійно.